Друзі, всім мирного неба, Божого благословення. Ми вітаємо вам, вас, раді, раді вас бачити. Давно ми не знімали. Хочемо зробити такий маленький екскурс по нашому хазяйству. Вирізали ми десь біля тридцяти мулардів. Вага дуже нас радує, дуже класно порадувало. Е, Середня вага, я підсчитав, там двадцять дев'ять штучок ми вирізали. Середня вага два шістсот шістдесят. Якщо по два вісімсот і по два дев'ятсот, ну дуже-дуже багато два сімсот. От як таке враження було, що віси заклинили і показує. Ми так вирізаємо три, чотири, п'ять штучок в день, коли дружина м, має вільний, вільний час, то вирізаємо. Закази є, ну не вирізаємо так, як раніше, сразу за два тижні. Е, По корму трошки добавимо я їм сої, добавим я їм, якщо було у нас сорок відсотків білкової групи, то зараз двадцять відсотків. Ну, треба, щоб трошечки, тому що таке враження було, що чотири дня я їм взагалі не давав, там урізав повністю все. То таке, що вони навіть теряли вагу. Вирізаємо менше і менше. Одна сама маленька дівчинка, людина попросила на саму маленьку качечку, там була два двісті. Е, ну, ростуть, їдять, красиві, гарні. П'ють уже не так мало корма потребляють, бо в два рази менше стало. Янка вообще молодець, вообще вже як дома. Все знає, де що, куди сам водить за їм, такий він через год буде вообще красавчик. З приводу курей, друзі, хто дивився, у нас був, були дві, не дві, були жопи такі, які їли яйця. В общем, методом, методом потери часу нашого я їх вичислив. Вичислив дуже добре. Кожних п'ятнадцять минут я заходив. Ну, я всіх курей якби знаю. От такі у нас галапузи, їм десять місяців. Всіх курей я знаю, і як я брав. Я брав, допустим, курку вниз головою. Брав шию, якщо я бачив, що сразу в мене немає м, яйця, побите яйцо, шкарлупка. Вниз брав, і з її прям жовток, білок капає. Е, десять днів я посадив їх обоїх, я так поймав. Як тільки сразу хватав, ну я ще бачив там, ну було видно по вечору, коли вечеря у їх іде, то ті, що не сильно голодні, не сильно там запихають собі в клювах в корм, то я вже мітив їх зеленочкою, чим і спреєм. В общем, дві штучки посадив їх, ровно просиділи вони в мене дев'ять днів в клітці, за дев'ять днів знесли два яйця. Пам'ятаєте, що я розказував, що була в мене така вибраковка, маленька дівчинка, сама маленька курочка, леонні кістки два пальця не влазять. Я знав, що вона не несеться, вона раз в вісім днів несла таке маленьке яєчко тридцятиграмове. В общем, і вона, жулечка, Під'їдала яйця. Зараз у нас все добре, все класно. Яйценоскость повисилась знову до дев'яноста двох відсотків, бо на дві курки стало менше. Яйця не їдять. І саме основне, що на полу перестали снестись, не можу зрозуміти чого. Зараз от чотири дня, чотири дня все гарно. Прибрали ми курочок, одна курочка була кіло чотириста і ота сама маленька кіло двісті. Це м'ясом. Печінка ідеальна. Хоч я знаю, скільки там читав, у таких курей, у кросів, на такому кормі при сумасшедшій яйценосості там печіночка трошечки. Ну, вони полтора рока інваліди вони, ну, більше не живуть. Ну, все гарно, бо ще пару місяців поживуть, яйця крупні. Яйця вообще класні такі, прям в руку береш, такі як гусіні яйця. Короче, друзі, е, така у нас ще були мускусні качки. Ми взяли дві сім'ї, дві сім'ї. У нас була важка лінія, білі, класні, гарні. Ми хотіли, хотіли з їх собі оставити дівчат, а з другої взяли теж, вибирали довго, е, брали мамашу з каченятами, довго вибирали, вибрали таку крупну маму, к- класні самці такі. Там вони, по- ми їх коли вибирали, то по три з чим-то кілограм м'яса було. Ну, правда, їм було вже по п'ять місяців. І ми хотіли оставити е, з важкої лінії білих дівчаток, а там хлопців. Ну, по нашому недорозумінню, між прочим, це недорозуміння, вже стоїть паркан двохметровий. Вже ніхто нам не лезе, ні шурупи не кидають. Е, Ну, якщо ви дивитесь, то знаєте. І коли кашляло, <coughs> селезень кашляв, ми не могли понять, і за дві ночі у нас пропало два селезня, тих селезнів, що ми хотіли остатися. Зробив розтин. І обичне лезвие Нева, половинки. В общем, наглотались лез. І пришлось нам оставлять важкої лінії хлопців, а дівчаток брати оттуда. Хлопці були важкі, дівчатки були маленькі, там е, прибирали цих хлопців по чотири з половиною кілограма м'ясом. Це при тому, що вони сиділи на, на нормованому харчуванні, пайка у їх була двісті грам і сто шістдесят грам у, у качок. Е, Ну і вигул трава була. І вони одну дівчинку теж, вони приходимо ночі, її нема. Вже несли вони яйця, зробили, розрізали, подивились, а у її жовч, повністю жовч розтікся. Ну, роздавили, мабуть, жовч, коли топтали її. І що я вам скажу, ні одно яйце у нас не оплодотворене. Вони топтали, у їх, якщо ви знаєте, спіраль там така двадцять сантиметрів, все на бок завалює. Я вже там придивлявся, все попадав він, все класно, оплодотворявся. Сіли качки, просиділи тридцять п'ять днів, тридцять шосте, тридцять сьоме, я не можу зрозуміти. В общем, всіх прибрали ми. Отак от зиму кормили, було три хлопця і дев'ять дівок. Нічого у нас цього не вийшло, бо хотіли оставити девочек крупных, мальчиков другое, а получилось наоборот. Така качка, отакий бугай, і от зиму прокормили дванадцять штук на шару. З городиком у нас Бамбуча. Приїхав батько до мене в гості. Жуков збирає. То, що ми казали, що у нас кабачочки, лучок. Отак картопельку мульчируємо, вже почали, трошечки хай цвіт кине. Там все добре, перчики, помідорчики, салати, вже редиску прибрали. Друзі, построїли ми половину нашого загона для півнів. Ідемте покажемо вам. Зараз буде цікаво подойти до їх, вічно голодні, хоч їдять вони. Е, у мене півні і муларди на одному кормі, двадцять відсотків білкова група. Ну немає, я не даю рибного борошна їм зовсім. І не даю їм е, не кребі, а цю яке. Дрожді не даю. Давай сюди, підходь перший, зараз вони до тебе в гості будуть бігти. Щас. Оце дивіться, дівчатки, сестрички. І це братики. А що це ви, хлопці, не біжите, я не поняв. А ну бігом за смаколиками. Не голодні, да? Е, чого б я кормив їх кукурузою і пшеницею, більш нічого їм не давав. Е, ну, кури, ви як бачите, вони на хорошому кормі, на правильному. І вони у нас. Куди йди сюди? І ці кури у нас більше, ніж півні, щоб ви розуміли. Подивіться на цього півня. І подивіться на оцих карапузів малих. І я вирішив, що ми над ними іздіваємося, іначе їм теж у їх щас, у мулардів і у їх однаковий корм. А то курочки були більше півників. Гуляють, зараз буду робити вокруг їм точно таку загорожу. Так, обойди вокруг, покажи. Трошки далі стань. Тут сітка рябиці, висота. Е, ну, це, звісно, временно. Як, вибачте за враження, руських підарів виганим з нашої землі, то це буде все перебудовуватися. Буде все строїтися з железних стовпчиків, бетоніруватися. Зараз я строю так, що як принцип табуретки. Е, чотири ножки стоїть, не вкопаний, який вітер не дує, його не здуває. Я закапую буквально п'ятдесят сантиметрів. Ну, шістдесят сантиметрів закапую. Воно стоїть, вітра не боїться. Там, звісно, те же саме. Принцип табуретки, це я називаю, це так, якби, що воно нікуди не дінеться. Ні один вітер, бачите, хотіли заказувати профнастіл такий, як на основному курнику. Але був беушний шифер, беушна така шклянка була, он, профнастіл. Отак з кусков, з кусков зліпили то, що було, то, що було, то й зліпили. Дуже нравиться мені, це в тому Качатнику, в тому качатнику, де ми робили, вічно петушки виходили, коли я заходив, і я по коліна зробив сітку їм решетку. Ну тут теж класно, рішив так зробити, дивіться, відкриваю. Ну ви розумієте, що було б, якщо б не було б цього бордюра. Вони навіть не питаються, заходиш сюди. Ну, друзі, є у мене тут переобувачечка, я переобуваюсь. Зараз розкажу чому. Ну, во-первых, як то кажуть, гігієна, і гусі, і утки, то есть качки, і петухи там десь наступив, приніс болячку їм. Е, зайшов, заходив їх де в обичних в'єтнамках, кроксах. І були в мене на носках, знаєте, такі маленькі тут значочки якісь, тут емблемки такі. Друзі, ну щоб ви розуміли, наклівали перебинтована нога. Як налупились на ті значки з чотирьох, покажи ноги мої, з чотирьох сторон, ду-ду. Отам, де <laughs> шорти, чорні носки і такі квадратики маленькі сантиметров. І вони давай долбить со всіх сторон. Боже, я повилітав, тут пробили, думав, вену мені пробили. Звоню жінки, все, приїжджай, визивай скорую, петухи напали, ногу мені оторвали. Я перебуваю з резинки ці, вони високі, покльовують, жлуплять їх. Отакі бандити. І є у нас три інваліда. Інваліди це які? До їх же зайти нельзя. Вони ж під ногами, покажи ноги. Вони ж під ногами, і що я случайно наступаю їм на лапи, коли буквально може шкурочка на лапки злазить. Виходжу, пищать, пі-пі-пі-пі-пі-пі, приходжу, а вони долблять їм в ногу. І трьом штукам, там, де я наступав на лапки їм, наверное, десь шкурочку потер, кров пошла, і вони долблять. Так що у нас є, э, хорошо, що є куди отсадить. Карантин з перебинтованими ногами, короче, лапами. Зайти до їх не переобутим нельзя. Ну, короче, жулики ще ті, такий навесом отбабахав. Давай, може, зайдеш, сонечко, у тебе носки нормальні. <laughs> А покажи в дирку сюди. Ніде не тече, все добре. І ще по периметру, щоб тут не сквозило ж, бачите дирки. Був у мене отакий шифер пластиковий. Обшив, там вообще така красота, затишок. На чотири-п'ять градусів, мабуть, в жару там трошечки спокійніше, холодніше. Ночують вони, друзі, в цьому куту. Всі отут в куту цьому ночують. Ну тут бугор, слава Богу. Сьогодні у нас лівняка така була. Думаю, зараз буду на лодці плавати і збирати півнів дохлих. Нічого, все гарно. Всі фонарики, що в домі є, чотири штуки. Повішу тут, розвішу, світиться. В окно дивимося, тут дискотека. А вони, балбеси, отут сядуть в кут і сидять.
На світ не йдуть, нічого не йдуть. Ну я ще зараз хочу, нема просто часу, зробити їм поперечки оці жорді, хай сидять на їх. Повише зроблю, щоб вони, вони ж люблять висоту у нас. Ну, от такі жулики, бачите, вже неділю сидять на хорошому кормі, так хоч грудина появилась уже. Ну, вже ж трошечки видно, що ростуть. А то я спужався, думаю, все вже. Кури більше, ніж півні. Ну, кури хороші. Корм шикарний, правильний все. Зараз вони на розвідку шістдесятого дня. Е, Кормив їх стартом, потім е, кормив до шістдесятого дня, зараз з шістдесятого по сотого, потім з сотого по перше яйце, і з першого яйця буде у нас, коли десять відсотків буде, буде продуктивна курка. Давай покажемо курочок. А ці я вообще вічно ситые, зеленюшку даю їм. Все гарно, як вечором, так стать нельзя. Ідіть сюди, ідіть сюди. Типа, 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 типа. Гарненький. Конечно, есть и більшенькі, і меншенькі. Будемо делать вибраковку, щоб яйця не їли. Е, уже як тиждень должен робити точно таку ж загороду, кроме будки. Хочу зробити тут по периметру. Тут все загорожу сіткою, щоб вони ховались. Вон покажи, де стовпчики стоять. Отак іще буде. І тут під окном кину балку, якісь сітки. А може, і зроблю якесь накриття. Тут, в общем, буде от точно так же такого плану, як там. Все на саморезах роблю. І в мене і там на саморезах, ні одного гвоздя. Щоб в будь-який момент стовба руками виняв, шуруповертом вирізав, розібрав і що треба вже построить. Хочу сітку захід зеленого кольору, п'ятдесят на сто ячейка. Буде гарно і красиво. Це таке, це не то, що временно, ну поки ця мразота топчить нашу землю, щось, щось робити капітальне, щось зробити. В будь-який момент, в будь-який момент треба вставати, захищати, всьому свій час. І, ну, щось строїть, щось таке хазяйство. Бачите, хотіли коров, хотіли і цей сарай вже трошки заморажуємо наші плани, заморажуємо наші мрії, бо важкий час. Перемога, і все буде. І там теж два метри, я десь трошки менше, метр вісімдесят буде. Там у нас іде жарище оттуда, сонце. І тут я зроблю просто на метр вісімдесят глуху стіну. Бо тут ще вентилятор надо. І отак вони будуть гуляти, я думаю, їм тут міста буде достатньо. І ще хотіли ми робити вигул, щоб заходив сюди.
Ну, щоб курник був посередині. Якраз дозволяє площа, дорога. Але воно так класно, я так подумав, відкрив одну калітку, вони під ногами тебе топчуться, мені треба щось зайти, корм занести чи. А так заходимо сюди. Ну що, покажемо дівчат наших. Друзі, е, убирати у мене я вбираю раз в два тижні. Но, яку я зробив глупость, вони були маленькі. Раз в два тижні я ще так викидав ту тирсу, мені так була і шкода, бо вона хороша. Ну я собі дав обіцянку, що хай дівчата дишуть гарним повітрям, ніякого аміака, убираю. Потім класно стало. А вони ж ростуть, какуняють більше і вбирати треба чаще. Так що буду переносити, мабуть, на десять днів. По графіку мене вбирати через два дня. Ну, зараз побачите, що там твориться. Отаких, оце їхня пайка, це їхня вечеря. Точно таке ведро вони з'їдають у мене вранці. Ровно вони повинні в мене їсти п'ятдесят п'ять грам зараз по, по таблиці по Ломан Браун. Должны їсти кожна п'ятдесят п'ять грам. Ну, я ще рахую на сто дев'яносто курчат, бо я, чесно кажучи, не знаю. Должно було бути двісті п'ять, а петухов сто сімдесят, а у нас петухов... Ой, а петухов сколько? сто сорок. сто сорок и двести пять девочек. А у нас петухов сто сімдесят на тридцять, значит, тридцять курочек меньше. Я рахую, що десь дев'яносто їх. Ой, сто дев'яносто, вибачте. І рахую сто дев'яносто там по п'ятдесят п'ять грамів, таких два відра вони мене в день з'їдають. Заходьте. Ну тут, конечно, я перебуваюся, може за їх до, до їх зайду. А ти не за... Так, тут трошечки пасмурно у нас. Так, вентилятори у нас луплять на всю. Постійно, нема часу даже лампи зняти. Отак от сидять, от такі, можна сказати, дівчата красу. Ну, більше, ніж півні вони. Тут у нас шість півників осталось. Ну, це ми внуку держимо на гарному кормі. От такі малишки. Зробив кормушку наподобие, вообще не розсипають ні грама. Бачите, пооставались. Ну, під вечір вони, як зараз знімемо відео, в п'ять часов буду їх кормити. Ту оставив кормушку, ця кормушка у мене на вулиці одна постійно, ну зараз дощі у нас. То йдуть. Ванна, друзі. Это просто що-то. Уже купив я бочку на сімдесят, на сколько? На шістдесят п'ять літрів, да? Е, купили все, буду ставити тут бочку. Люди казали, що бочку от бройлері там є один толковий дядька, який займається бройлером, і у нього вода стоїть окремо. В окремому приміщенні, тобі ж, ну, просверлив ту дирку, каністра з водою там, а вода йде сюди. Ну, я не знаю, як буде зимою, буде оттуда холодна вода чи як. Хоч там стіни теж теплі, але тут буде тепліше. Завтра в понеділок закажу колокольню. Тільки не знаю, як буде віконце відкриватися, щоб не мішало. Ну, може, ванну перенесу трошки сюди. Он, бачите, теж клює. Що ти робиш? Ну що ти робиш?
І ота кормушка вообще класна, вона там відер на п'ять, наверное. Ну, є у мене така кришка ще. Тоже їдять. Насідалі ці сплять тут. Ну, сухо, бачите, через два дня убирать. Ну, вид, конечно, не той. Ну, це нема води, друзі. Це, конечно, коли стояли у мене поїлки, отут, де поїлка стоїть, там болото. Де поїлка стоїть, там болото, що шпателем нельзя туди залізти. Температуру, конечно, регулировать не можу, я двадцять шість і три. Ну, оттуда дує, оттуда видуває, тут віконце. Ну, вони днем сидять тут. Оце буду все розбирати, цю халабуду. Хочу сюди поставити просто на ці двері. Зробити решетку, куплю отаку оцинковану сітку. Отаку. І зроблю здесь двері таку. І хоп-хоп заліз. І все, щоб вони вже тут гуляли. Тут у нас ще один лаз. Двойний лаз у нас закривається, повісив замочок. Світло я, друзі, їм не роблю зовсім. Сплять вони в мене вже отак, як є, як Господь дає нам світло, так вони і є. Ну, трошки темніше може давати. Щось так пасмурно. Як світло є, так і є. Лягають вони у мене сонцем. Як сіло сонце, дівчатки.